8:30, субота, і ми виїжджаємо на лінію. І щоб ви розуміли, ребята, субота — це у мене перша зміна на цьому тижні. <laughs> Ні, ну я працював там по пару замовлень робив в день, але то там не рахується. Ну і звісно, я ж нічого не знімав, так як я й нічого не робив. Не робив, тому що мене дружину поклали в лікарню. Коротше, біда там. І это. А як їздив туди в лікарню, де від лікарні, то там вже брав якісь замовлення. Ну, то таке. І то сьогодні у мене теж не буде повноцінна зміна. Сьогодні в мене в дитини змагання по танцям на 4 години. Так що я попрацюю десь там до 2, до 3, да потім повезу її ж на танці. Ну і звісно ж, там же ж буду до вечора, поки воно все закінчиться, поки то все. Ну, а поки работаем. Поставили фільтра по уклону. Включили Uber комфорт і включили Bolt комфорт. Що швидше прилетить, туди і поїдемо, тому що перебирати зараз <laughs> в мене немає ні желання, нічого. Треба брати как би все подряд. Ще ж, ребята, на цьому тижні я наконец-то аморики поміняв вже ж. Ну, так як я й казав, 800 гривень сторона, 1600 получилося передок зробити, але вони мені щось не дуже подобаються. <laughs> Ну, то таке, ну, але зато краще, чим вони були у мене до цього. <laughs> Це однозначно. Я на цій машині планую її викупити і заробити ще якусь тисячу-дві, там максимум 3000 доларів її. Так що цих амориків у мене хватить. Заплатив я ще за тачку, і того в мене остався залишок 36 тисяч. І якщо не буде ніяких уже в мене більше знову нових приключень, такі як лікарня або ще щось там, то будемо старатися цих 36 тисяч виплатити за місяць. Тому що вже реально задовбало. І цих 36 тисяч це ще не конець, тому що ще треба буде мені збирати 20% від стоїмості машини на переоформлення. Коротше, чувак один уже викупив, і йому це таку саму сонату, і йому це обійшлося в 1400 бакінських. Це мені ще плюс до цих 36 тисяч треба буде додати, і потім знову ще пахати, знову ще відробляти. Коли воно вже це все закінчиться, <laughs> я не знаю. Мене вже паніка така, що капець. І плюс до машини ще треба то те, то се, то ремонти, то лікарні, то, коротше, як не срачка, то болячка. Так що будемо старатися. Плюс у нас ще все-таки ж ви писали по поводу батла. Состоїться в понеділок, починаємо з понеділка по суботу. В неділю у нас буде вихідний, ми просто зустрінемося, будемо підбивати підсумок. Ну і, звісно, поїдемо в Макдональдс. Хто проіграв, хто виграв, <laughs> все одно ми туди поїдемо жрати. Просто хто буде за це платити, ще поки місць неізвісно.
Хто як буде робити, ще, ну, как бы не придумалось, по времени не придумалось. Ну як по времени? Малыш казав, що буде працювати в своєму звичайному графіку, там, перша зміна там з 5 ранку там, до 10, до 11, і там потім знову виходить. Щоб, ну, тому що це не один день і не два, це неділя. Це якщо ти будеш кататися <laughs> цілий день, тако, кожний божий день по 15-16 часов, ну, естественно, ти вигориш, або, не дай Бог, ще попадеш в якусь халепу. Так що ми так без фанатизму, ми ж уже опитні, ми ж уже в курсі діла, як це робиться. І я ж кажу, і буду старатися її побистріше вже цю машину виплатити. Будемо пахати. Поки міст так, але ж така робота зараз, що якраз і для батлів, <laughs> і для пахання, і для всього. Ну, нічого, надіємося на краще. Так що обов'язково підпишися на канал, щоб не пропустити на наступному тижні зарубу з малишом, які ми будемо робити каси. Будеш бачити касу і мою, і малиша, як ми будемо <laughs> пахтьорити. Так що обов'язково підпишись. Кстати, телеграм там теж буде в закрепі. На телеграм теж підпишися. Година простоя, 0 замовлень. <laughs> Ще не одного не виконав. Прилітають там замовлення в ефірі, вон висять там всі в центр. Так само по болту і по Uber прилітають закази тільки в центр. Туди ми не поїдемо. Смисла немає. Потому що там, якщо будуть закази, то тільки мінімалки по центру, без кофов, без нічого. І будеш стоять так само ждать. Лучше ми тут постоїмо і зловимо щось десь на окраїну, десь щось в який-то спальник, ну не в центр. А ще заказів нема, тому що тривога. Ну, я так думаю. Итого 54 кілометра, 820 по уклону і 200 по Uber. І вже наробився, тому що треба їхати помалу вести на танці. Так а що, виїхав, хоч що-то заробив, вже ж дома не просидів, як майже неділю. Але неділю цю й дома не сидів, весь в суеті, весь в хлопотах. А так хоч косарик, да й то хорошо. Не знаю вже, чи вечором виїду. Побачу, як там танці закончаться. Обіцяють уже в 9, типу, закончаться вони. <laughs> Побачимо. Якщо не буде повітряної тривоги, тому що якщо повітряна тривога, то конкурс, ну, как бы заканчується, всіх виганяють. Така, звісно, субота, ну нічого, переживемо якось. <laughs> Будемо надіятися на краще. Скоро воно все стабілізується. А може, вже начало місяця люди пополучають получки, зарплати, не знаю, пенсії, да робота пойде. Що, ребятка, з мамою завжди їздила, друге місце займала, з папою поїхала перше. <laughs> Ну що, понравилось?
Поставьте, пожалуйста, лайки.
<laughs> Короче, виграли ми сертифікат на змагання на чемпіонат по Україні.
З командами по Україні в Києві.
В Києві. Отак от, поняли? Так що слідуюче змагання вже буде за чемпіонат України. <laughs> Потім Європи, <laughs> потім погнали далі. Отак от. Так з батьком треба їздити, а не з мамою, да?
Да.
Коротше, вже по роботі 9:30. Поки ми ще зараз додому доїдемо, поки ми ще щось їсти приготуємо, тому що я сам на хазяйстві. <laughs> Коротше, вже все. Завтра, наверное, виїду, скільки не знаю. Коротше, до зустрічі в ефірі.
Ну что ж ты. Сейчас. Да все, давай иди отсюда, лысая, блядь. Всем привет. Хотел сделать текстовый формат на эту тему, но когда начал делать, я понял, что слишком много текста, слишком много букв, и решил все-таки показать наглядно, записать видео. Это, кстати, первый видос, можете меня поздравить. Надеюсь, не последний, посмотрим, как он зайдет, не зайдет. Так вот, тема это фильтра уклон. Почему она? Потому что в наш чатик, кстати, заходи, подписывайся, 800 человек, общаемся по Киеву, делимся друг другом жирками, советами, встречаемся, пьем кофе и так далее. И подписывайся в телеграм-канал, там много интересного, я катаюсь на оранжевом Prius C. Вот, расход 5,6 газа, у меня нет ни промоакций, ничего, я все сам показываю, как я катаюсь уклон, Uber, Bolt, делюсь лайфхаками, затрагиваю проблемы в сфере такси, пишу правду, ну, стараюсь писать правду. Вот. Так вот, к нам в чатик заходят ребята и пишут вот такое вот, такое, либо такое, типа универсальный фильтр уклона. Но его в основном все игнорят. А почему игнорят? Потому что нет универсального фильтра уклона. Коэффициенты всегда меняются, ситуация на дорогах всегда меняется, и поэтому ну, нечего подсказать. Вот, ты начинаешь ему вот расписывать базовый тариф там и так далее, но это очень сложно, это непонятно. Поэтому этот видос именно для вас. В этом видео мы разберем базовый тариф, мы разберем, как считать базовый тариф, разберем, как узнать в реальном времени, какой коэффициент, где вы находитесь, как считать тариф с коэффициентом вручную. И самое вкусное, самое главное, мы разберем, как работать с чатом GPT, чтобы он вам на сообщение КОФ 1,5 и 32 километра сразу выдавал готовый фильтр, вы просто копировали, вставляли и полетели.
Начнем с базового тарифа, где его узнать, как это работает и как его посчитать. Заходим на официальный сайт Уклона, ссылка будет в телеге. Клацаем Киев, я буду считать в стандарте, вы можете комфорт, бизнес взять, кто на чем катает. Здесь важная для нас минимальная цена подачи 85 гривен, сюда входит подача плюс 2 километра. Следующий, третий, пятый, 10-й, 20-й километр будет по стоимости 14 гривен 30 копеек. Чтобы посчитать, допустим, на 15 километров базовый тариф, нам нужно 85 добавить 14,3 умножить на 13. Мы получаем сумму 270 гривен. Почему мы добавили, умножили на 13? Потому что, я уже сказал, 85 входит уже 2 километра.
Покажу, как глянуть коэффициент в реальном времени. Для этого нам нужно клиентское приложение Уклон. Мы в него заходим, точку А и точку Б ставим на себя. Смотрим на комфорт, базовый тариф 100 гривен. 157, значит, коф 1,57. Я взял стандарт, поделил на 85, получилось 1,57. Умножаю на 85 на подачу, добавляю базовую стоимость километра 14 гривен 30 копеек, умножаю на 18 и умножаю на коэффициент. Мы получаем сумму 538 гривен. Заходим в приложение уклона, заходим в фильтра, вбиваем туда минимальная цена 530, 538, минимальный километров 20. Третий, четвертый пункт вы можете 14,3 умножить на 1,57 тоже ввести, но я этого не делаю, я оставляю 20 гривен, в принципе для меня это вот нормально. Так, перейдем к самому интересному, как настроить бота, чтобы он вам моментально все считал. Вот, заходим в чат GPT, я даже не авторизированный, значит, у меня нет ни премиума, ничего. И плюс у меня GPT самый тупой, это мини-версия. Заходим в телеграм-канал Taxi Inside, там будет этот промпт, я на него кучу времени потратил, мы его просто копируем, мы его вставляем, ждем, пока чат чуть подумает. Теперь пишем коф 1,5 под 32 км. И он нам считает. Получается 771 гривна за 32 километра. Быстро заходим, считаем. Так, 14,3 умножить на 1,5 умножить на 30, 643. И 85 умножить на 1,5 будет 127. В принципе, считает он все правильно, не ошибается. Но если вдруг он начнет ошибаться, там писать какую-то ерунду, вот здесь, допустим, будет не 771 гривна, а 127, вы его просите, чтобы он показал вам, как он это сделал. То есть вы пишете там: покажи мне, как ты посчитал. Он пересчитывает и потом исправляет. Но проблем у меня нет, у ребят, которым я скидывал, у них тоже нет проблем. Но если они вдруг будут, пишите мне в телеге, я всем помогу. Это под стандарт, под комфорт, бизнес, прайм могу сделать отдельно. Пишите просто в телеге, я вам всем помогу.
Так, с основным разобрались. В принципе, ничего сложного нет. Это вот, как и просили, универсальный фильтр для уклона. Он подойдет всем, всегда, и вот просто вводите в чат, и он вам все посчитал, и поехали. Но это не панацея, то есть сейчас, на данный момент, январь, февраль, март, месяц так себе, и это вам понадобится только утром, вечером и перед комендантской годиной. Потому что на данный момент с работой очень плохо, доходы небольшие, стоимость километров нет, днем Голая база, и приходится катать там цепок, но я цепок не катаю, я катаю Uber, Bolt, они чуть лучше дают, чем... Да ёпта, блядь! Они лучше дают, чем уклон. Вот, а я боюсь включать цепок уклона, там обязательный 85 гривен за 3 километра прилетит, а 7 минут подача, минут 5 ждешь клиента, минут 10 едешь, и за полчаса ты делаешь заказ, который чистыми тебе принесет 50 гривен. И какой в этом смысл? Поэтому я больше склоняюсь сейчас к Uber, но Uber сложно, там проблемы с регистрацией, нужен ФОП, еще что-то. А вот я регался давно, поэтому у меня с этим все окей. И по Uber нужно знать адреса, потому что вот в телеге вчера я катался, я случайно в Боярку заехал. И заехал с очень плохим тарифом, и потом не мог час 20 с него выехать. У меня вчера была касса 5200, но я мог спокойно 6 сделать, если бы я не потерял там час 20. Вот, поэтому как-то так. Пользуйтесь с умом, я думаю, вам это поможет. Вот, заходите еще раз в Телеграм, заходите в чатик, будем общаться, будем развиваться вместе, следите за новостями. Спасибо за внимание, всем пока.
Неділя, 8:20, виїжджаємо працювати. І сьогодні у нас знову буде такий коротесенький день. На 4 часа записався я на стрижку з малою. Піду, потім там хатніх справ дофіга, треба все зробити, тому що завтра батл, треба все вспіть. Жрать понаготавлювати, таке собі там. Коротше, хатніми справами буду займатися. <laughs> Так що коротенький день, а потім буду відпочивати, набиратися сил же ж на завтра. Включив Болт Комфорт, Uber Комфорт, <laughs> по уклону эти фільтра, нічого не прилітає в течение 25 хвилин, да, вже 27 хвилин. <laughs> Коротше, а мені працювати всього лиш сьогодні там часов 5 заробити там на стрижку, на холодильник, на заправку. Так що міняємо тактику, включаємо все подряд, Uber X, обычный болт, ланцюг по уклону і полетіли. Тому що я так на цих фільтрах чувствую не то, що там <laughs> на стрижку зароблю, буде мені холодильник, буде мені все. Буду <laughs> стригтися не в обичній парикмахерській, а як Влад на Теслі казав, що є у його там темка, <laughs> безплатна стрижка у цих студентів. <laughs> Так що не дуже хочеться. Ребятки, кому ще потрібно автострахування, каско, ОСАГО, зелена карта. Найдешевші ціни тільки тут буде номер телефона. А телеграм-канал з менеджером ти зможеш зв'язатися в будь-який час, він відповість на всі твої <laughs> питання. Дешевше ти не знайдеш. І страхова чітка, класна, прозрачна. Буде там в закрепі все.
А якщо ще скажеш, що ти від Takserik, ще додатково отримаєш 10% знижку. <laughs> Вообще сказка. І вийде в тебе автострахування, що даром. 900 гривенників за ранок і всі по уклону. І напрацювалися. <laughs> Хорош на сьогодні. Позвонила дружина, сказала, мамка приїхала. <laughs> Короче, труба. <laughs> Даже не позвонила мені, не сказала, щоб я її там зустрів, що там то, сьо. Казала, приїде, але приїде там, мала приїхати, ну там попозже, там помогти по хатнім справам, там тудим-сюдим. А тут уже вона, <laughs> дружина дзвонить, каже, мамка вже у мене. <laughs> Молодець, мамуля дає. Коротше, поїхав я тоді додому. <laughs> Якось так напрацювався. Ну а що, ну, мав працювати там до 3 десь, зараз 11. Хорош. Підпишися на канал, щоб не пропустити наступне відео, де я з малишом буду батлувати цілий тиждень. Думаю, буде цікаво і каси будуть хороші. Быть добру!